Моторизований патріот там десь. <clears throat> Поки що нищимо звичайних людей, щоб вони не повзали під ногами. Тепер рухаємось вперед.
Do it. Now.
Ракетний автоматон. Здох? Не здох. А я кажу, здохне. Ух ти ю. Всі здохли. Так, а що на мені одягнено? А, ага, чудово. Отже, мені цілитись не обов'язково, все одно сила удару буде однакова. Здоров'я трошки. Ще здоров'я трошки. Так, і там підлетів здоровенний повітряний корабль, який зараз буде тут все покривати вогнем. Давайте звідси пошвидше.
They can't get that door open unless someone takes that airship out.
<clears throat> Отже, нам треба нагору, щоб знести оцю от штуку. Погнали. Тут якісь занадто довгі, до речі, оці от повітряні шляхи, наче тут щось приховане. Можливо, воно так і є. Але, чесно кажучи, я пробував їх всі передивитись і, чесно кажучи, нічого такого не знайшов. Є отакі от штуки, де можна пострибати трохи. Враження таке складається, наче тут доведеться битися з соловейком. Чи як його краще назвати так, я тут вже був. Мені треба з іншої сторони. Ага, ага. Мені от туди, на от ту от лінію треба.
Хм. А що тут от у нас? Не знаю, тут якісь дороги, які ведуть невідомо куди. Так, ну оце от зрозуміло, що тут треба. Здоров. Полетів.
Need to sabotage the engine and bring this thing down.
Так, я когось там знищив. Тепер а, за гранатомет, на якому мало набоїв, хоча не треба. М, бо тут є дещо неприємне. Так, тут начебто нікого. Давайте подивимось. Всередині має бути наш вже давно знайомий дядько Залізний, який бабахає і стріляє. Ой, так, оце от знищили. От оту от гармату знести.
Need to sabotage the engine and bring this thing down.
ДеВітт, не повторюй те, що я і так знаю. Залізяка, ти куди пішов? Іди сюди, залізяко. Залізяко. Молодець. От так от, правильно. І сюди зістрибнув якийсь хлопець. А ну стій. Не можна тобі ходити, мені здоров'я треба. Чудово. Так, е- ракетниця. Чи є тут ще щось цінне? Може, на цій стороні? Трахтомат не треба.
Need to sabotage the engine and bring this thing down.
Та замовкни, ДеВітт. Без тебе знаю. Так, на це крило я начебто так просто не застрибну. Якщо навіть там щось є. Так, набоїв не залишилось. Це, чесно кажучи, паршиво. Іншу зброю брати не буду. Думаю, скоро мені трапиться магазинчик, де я закупитись зможу. Так, аптечка, набої для мого гранатомету. Перезаряджаємо.
Так, тут начебто все. Хоча музика така ворожа одразу стала. Що ж, не знаю. Тепер геть звідси.
Okay, now to get off this thing.
Погнали. Так, нікуди ж ти летиш? Давайте на іншу сторону. <clears throat> Буде смішно, якщо я зараз тут помру. Повітряні лінії там далеко знизу. Ух. Не знав, що так можна. Тепер буду знати. Чудово. Нас тут вітають, і на цьому потихеньку ця сесія відеозапису мого підходить до кінця.
Come on, Elizabeth. Let's go find Daisy in the factory. The gates are open! Now let's take their heads!
Так, ну що ж, тепер можна всередину. Це перехід на іншу локацію, там я і закінчу. Погнали. О, в принципі, о, боже, в будь-якому випадку продовжимо після того, як ця штука провантажиться. Вірніше, я потім буду це записувати. А поки що, не знаю, бувайте, напевно. Бо це, напевно, кінець епізоду.